Ставимо. Дайте машинка, вот вона. Давайте зараз візьмемо стек. Положимо і дістанемо доску для пластиліну. У мене їх тут зразу дві є. Я дістану одну з них. Паличку. Давайте попробуємо розібрати цю стару машинку. Так. Чекай, треба якась би підставочка. Що у нас є, що підставити не тут? А тут є що підставити. От, наприклад, пуста коробка. Але її буду ззаді підкривати кубик. А, тут можна на кубик поставити, а ну. Добре. <coughs> Що сталося? Все, друзі. І давайте попробуємо щось зробити з цієї машини. Чи? Не хоче. Треба. Ах ти ж. О! Ото тепер. Ну і давайте щось то попробуємо зробити з цієї машинки. Ну, для перше треба вирізати. Оп. Так. Я за щось попробую страшне зліпити з цієї машинки. От дивіться, якщо ви любите страшилки, ставте лайк. Давайте наберемо на моєму каналі нарешті 20 підписників. Ми вже дуже близькі. Ех, але підписники не набираються. І що? Всі інші набирають, а я ні. Так, давайте. Давайте попробуємо. Так. Друзі, ось як зараз виглядає. Я включив відео лепку, щоб не було скучно. От як зараз виглядає проста машина. І я її хочу щось перетворити. Щось ви страшне. Ну, почнемо. Давайте попробуємо перше вирізати вікна всі.
Повар маленьких кошмаров довольно быстрый, но не самый сильный враг в игре. Он будет гнаться Шестой, и если она находится слишком высоко. После победы над слепым сторожем стая хватается за один из грехов, которых на кухню переносит
О! Це ж Амогус. Що ти тут забув?
Когда героиня попадает на кухню, она снова встречает повара, который
Я прийшов подивитися, що ти тут робиш. О, ти що, машинка нова?
Там он теряет ее из виду,
М? Це нова машинка? Та, буде хорор новенький у вас. А зараз.
Как и другие персонажи маленьких кошмаров, повара
Друзі, продовжуємо, не питайте. Я сам не знаю, звідки ви тут взявся. Я зараз очищую тут поки що, просто очищую.
Я нашел. Ребята, если вам нравится наш канал и вы не хотите пропустить новые видео, то обязательно подписывайтесь и ставьте колокольчик и положение все.
І якщо ви не хочете пропустити мене на каналі нове відео. Все, друзі, давайте камеру трошки поправлю. Во! Ти чо? Так слухай! Не наглій тут. Та, друзі, ви питаєте, чому в нього той сирена? Я йому приділив за те, що він погано себе вів. Роби, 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 роби.